І всім привіт! Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо проходження ферми Симулятор двадцять на iPhone. Чому в мене так бага-, мало грошей, спитаєте ви? В минулій серії було п'ятнадцять тисяч. Я вам відповім. Я психанув і докупив ще коників. Ще два коника я докупив, всього в мене зараз п'ять коників. Я подумав, навіщо мені збирати гроші і, ну, нікуди їх не вкладати. Як я зараз куплю, наприклад, нову техніку, що воно мені допоможе втім, щоб заробити якісь гроші. Та нічого воно мені не допоможе, воно просто буде пасив. Ну от я вирішив зробити по-хитрому і за-, закупити ще два коника. Для того, щоб продати їх, в перспективі купити м, це во третє поле за сто одну тисячу, щоб, е, мені легше було обробляти поля сівалкусу за сімдесят шість тисяч і плюс цю дискову за сорок вісім тисяч. Дякую всім за перегляди, дякую за лайки, не забувайте підписуватись. М, Мені дуже приємно, коли я бачу, що мій контент комусь подобається. Тому можете і поставити лайк. Я не обіжаюсь ні на кого. Продовжую далі працювати, знімати, м, монтувати, випускати, для того, щоб ви мали що дивитись і зі мною разом проходити цю ферму симулятор. Так, е- я так думаю, зараз ще трошки часу. А, я вже можу так робити, я вже можу оббігати коників. Це було просто шість разів мені потрібно буде отако зробити і просто шість разів отако на, там, наприклад, я можу бігти, хто знає куди, а от я вам можу показати, дивіться, я вибігаю з самої загінки. Зараз, секундочку, бо я не бачу, куди я біжу. Стоп. Назад, назад, вперед, назад. Так. Давай бігом. От так, правильно. Біжимо, наприклад, до нас на ферму. Так. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Ну, в принципі, швидко назбирується відсотки. Ну, чим, чим швидше ми ці коники продамо, тим буде на, для нас набагато краще. Ну от зараз ми прибігли до нас на ферму.
От біжимо по полю. Тут у нас овес. Біжимо далі. Ще далі біжимо. Тут ще в нас е, соняшник росте. Чужий, не наший. В принципі, це поле ще трошки буде вже наше. І це, я думаю, теж закуплю. Так, біжимо сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто. Ну, я би хотів так. дев'яносто, сто і все, і хватить. І нащо там шість раз, наприклад. Ай, коротше. Помаленьку зараз ми їх обскачемо всіх, на, я так думаю. Я просто хочу показати, як їх повертає назад. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. Переключаємося на наступного коника. Ну і просто тако по колу собі. Ну, тут не конче по колу, можеш бігати, як собі хочеш. Просто показую. Зараз проходить пару секунд. Ну, напевно, що тридцять секунд десь так. Я собі так думаю. І справа в верхньому кутику вискакує. Зараз, зараз, секундочку. Ще не вискакує. Ще не вискочило. Що, не повернуть його, чи що? А, во, повернуло. Бачили, він появився вон. Все. Ім'я його Back to the stable. Повернення на ферму, чи як там, не на ферму, а е- в загінку. Ну, коротше, якось так. Все, ми обскакуємо цих коників. Так, щоб я вас не мучив, я зараз виключу зйомку і далі продовжу. Так. Коників ми зараз показую. Помили. Ага, дивіться, ціна одинадцять тисяч. Тут сім, майже вісім тисяч. Це я просто їх ті два коники, що я пізніше купував. Так, цей в кущах стоїть, а треба комбайну пускати, овес молотити. <clears throat> Нам категорично замало вівса. І зразу ж зараз солому повністю засипаємо жолоб на солому. Чіпаємо до... Та можемо, в принципі, до цього вчепити трактора.
Ще заробимо, напевно, що трохи на соломі грошиків. Нам треба соломи. І нам потрібно вівса для коників. Так, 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 так. Головне зараз траву не, не зловити, бо <coughs> ще раз їхати. Включимо собі так. Пішла трава. Пішла соломча. Так, назбируємо собі повний, повний, повний прицепчик соломи. Давай їдь. Ти такі маневри робиш. Вівса нам буде потрібно дуже багато. Так, я трактором сіногон розвернути, коротше. Ага, я вже його заламав. Погнали за комбайном зразу, збираємо солому. В принципі, в принципі, що я можу вам сказати? Плани в мене великі, але щоб їх виконати, ще потрібно дуже, а ну зараз подивимося, дуже багато часу. двадцять три відсотки тільки заповнено того, що ми конів об'їздили. двадцять три відсотки. Тож, то есть ще, в принципі, ще багато днів потрібно, щоб продавати ті коників. Тих коників. Конів. Коней. Ну, коротше, ви зрозуміли. В принципі, назад, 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 бо зараз буде аварія. Скільки там ще тонн потрібно? Е, страв тонна вісімсот, ще десь дві тони потрібно. А наш е, підбирач має скільки? двадцять шість тонн. Тобто ми вже можемо відвозити Їду відвезу зразу це коникам. Я так думаю, що вже би мав забити все до повного, а решту ми будемо продавали солому. <coughs> Що добро буде пропадало. В принципі, я вже знаю, що де, де вже можна продавати. Там в позаминулих серіях ми продавали трошки соломи, і я скажу, що досить нормально нам грошей заплатили. А так як зараз я маю тисячу шістсот доларів, то ще трошки прийдеться працювати повністю все самому. На, на мінімум, можна сказати. На мінімум, можна сказати. Не забувайте підтримати мене лайком. Гарно підпишіться з дзвіночком. Я буду дуже радий тому, що ви підтримуєте мою творчість. Так, солому ми повинні сюди завести. От наші жеребці бігають. Так. Все, я казав, повністю, повністю все за чотири тони. Так, ще овес лишається і позбирати повністю всю солому, продати, бо нам потрібні гроші. Нам потрібні гроші, а овес дає солому, то нащо нам ту солому просто так, як то кажуть, приворати і не використати. Це вже з гріхом. Це вже з гріхом. Та ладно, думаю, в принципі, подивимося, зараз назбираємо скільки годні соломи. Подивимося вже туди, скільки буде це все коштувати, щоб продати. Ну, він дуже довго то то молотить. Так набагато легше. двадцять шість тонн соломи назбирати, продати. Ну, але ж нащо давати назад, скажи мені, будь ласка. Навіщо давати назад?
Щоб все зараз розвернути вперед. Ну все ж просто. Все ж нелогічно. Давати назад би, потім дати вперед і розвернутися. Ніби зразу, типу, розвернутися не гон. Великий радіус бере. Якогось комбайнера я неправильного взяв. Нерозумного дуже сильно. Так, їдемо. Пів прицепчика ми вже маємо. Зараз повертаємося зразу за ним. А що себе я так? Я так б'юся за гроші, що хочу заробити, а лишаю ще купу соломи. Купу соломи я лишаю. Ну, якби, блін, по тисячі платили за солому, то й можна продавати. Ні, блін, двадцять шість тонн прицеп. І зараз два прицепи буде, та й п'ятдесят тисяч заробимо соломи. Оце би було прикольно. Ну от просто мені самому інтересно, скільки можна з повного прицепу соломи. Я туди взагалі дуже маленький клаптик соломи завіз туди, і мені дали так, ну я не пам'ятаю, півтора тисячі, дві тисячі. Ну, але тут от ціни, е- тут немає ціни на неї. І там показує, що можна тільки тюки продавати. Ну, тюки продавати. Так, мене ще цей хвостик буде мучити. Там ще є якихось двадцять кілограм соломи. Він так хоче забиратися, я так зрозумів. Напевно, що дойдемо цей прохід і вже буде повний прицеп. Я щось собі так думаю. Ну і напевно, що будемо вже завершували відео на цьому моменті, коли я продам е, повний прицеп Потінгеру підбирача соломи. Покажу вам, скільки грошей можна заробити на цім. І будемо завершувати відео. Так що додивляйтесь до кінця. Не забувайте лайк, підписочка. Дякую вам всім за перегляди. Дякую вам за вашу підтримку. А от дивіться, що він зараз робить. Дає назад. Дає назад.
І так же само дає вперед. Рулем не крутить. І туди ж само виїжджає. Ну, в принципі, він робить правильно. В принципі, він робить правильно через те, що якби він зразу давав вперед, вся солома би була в нас е, поза межами поля. І, ну, вона би була некрасива. Все, ми йому знайшли виправдання. А то я вже хотів їхати сам молотити. А за ким він, за ким перейде через цілу комбайну маса, то вже він буде на полі. Правильно, правильно. По-господарськи робить, файно. А я щось туплю, думаю, що він так вчився десь в бурсі якійсь і не знає, як то то молотити. Ще й взяв його на роботу, ще й гроші йому плачу. Ну, думаю, мали би дійти цей прохід до кінця і вже би мав бути повний прицеп. Ну, тьма, тьма соломи, тьма соломи, двадцять шість тонн. І це навіть не пів площі. Навіть не пів площі. Можна ще й гроші нормальні підняти на ті соломі, я так зрозумів. Висипав. Висипав. Ще чуть-чуть капелька. Ще капелька соломи. Якраз цю капельку треба забрати. Забрав таке. Ну давай. Давай, бо я затримую наших глядачів. Давай. Давай вже Бог з ним з цим солому. Так, заїжджаємо. Потихеньку, газу легенько. І зараз дивимося, коли вже у нас піднесеться підбирач. Ще бере солому, все вже не бере. Піднявся у нас підбирач і вісімдесят відсотків в бункері вівса. Зараз зразу повний прицеп беремо і веземо коникам зразу. А решту, походу, на склад і колись там вже використаємо. І головна інтрига сьогоднішнього дня: скільки ж буде коштувати продати двадцять шість тонн соломи.
Заїжджаємо. Якщо би хто не знав, то це воно знаходиться отут. Тут тюк такий, тут де продається тварин. Тут заїхав і бах, і висипає, продає. Купа грошей нараховує нам. Не по тисячі за тонну, так як я думав, але, в принципі, на ці гроші можна вижити. Ні, по факту. По факту ми мали, ну, вон, дві тисячі двісті вісімдесят три, двадцять шість тонн. Ну, по факту, як буде три прицепи, це буде шість тисяч. Майже сім. сім тисяч з площі. Ну, блін, це нормально. Це немало. сім тисяч на дорозі не валяється. А валяється на полі в вигляді соломи. Та вже ладно, я вже з вами заберу овес, вже би не затримувати на наступний відос, не тримати вас. Тобто там вже не показувати, ви вже будете знати, що я це зроблю. Вже на другий відос будемо мали якусь інакшу. Давай, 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 бери, висипай. Давай, бери, висипай, стій. Ну, ой, і ти далеко не поїхав. Що ти так далеко не хотів їхати? Бери, висипай. Скільки нам там приблизно треба? сім тонн є. вісім, шістнадцять тонн приблизно треба. Все буде замало, але вже довезу зараз. Довезу. І туди вже будемо прощалися, я так думаю. Це вже майже половина площі. Ще буде один прицеп, якраз мало би хватити нам. Нам мало би хватити. Так. Працівник завершив свою роботу. Ну та ж чекай вже, вже, вже почекай секунду. Ну подивися. Я його перехвалив. Я казав, що він нормальний працівник. Ні, він, він сліпий. Так. Я взяв сліпого комбайнера, який дає назад. Непонятно чого. Ну та ми вже вирішили, що він дає назад, але, але нащо, якщо швидкість, мені треба жив, щоб він молотив, а ні. Бідкався, бо часом висипе солому поза межі поля. Боже, що я таке мелю. Коротше.
Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Як бачите, на каналі з'явився ще один плейлист Євротрек Симулятор три. Ну, то есть, ігра так не називається, ігра називається Трек Євросимулятор. Тобто задом наперед, бо Євротрек Симулятор, певно, що не, не, не зможе дозволити так, е, таким чином облагородити ігру якусь е, на телефон. Там, де теж проходження виходило через один день. Е, тринадцять тонн, я казав, десь ще приблизно шість-сім тонн. Сіна вже мало. Ну, коні в нас потребляють дуже багато, я, я, я бачу. Ну, лади, лади. Дякую всім за перегляд. Очікую вас завтра, післязавтра, сьогодні на всіх наших роликах. На... Кладіть, будь ласка, лайк, підписуйтесь. Далі буде крутіше, прикольніше, я впевнений, я знаю, бо я маю дуже великі плани на цей канал. І дуже великі плани, які помаленьку починають здійснюватись. Дякую вам всім. До